Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Е, Щиро радіємо завітати на вашу ферму. Спасибі вам за запрошення. Розкажіть, будь ласка, про які об'єми сьогодні е, вашого підприємства ми можемо говорити? Що зараз функціонує?
Е, на даний момент у нас функціонує п'ять курятників і шостий також на підході ремонтується. Про об'єми, якщо рахувати в моменті, в моменті курки, якщо при повній загрузці кожного курятника сто десять, сто десять тисяч голів в моменті, і річний обіг курки – це десь порядка семисот тисяч голів. Це тільки м'ясної курки бройлера.
Ви починали у дві тисячі двадцятому році.
Так, все вірно. Ми якраз зараз знаходимося біля такої знакової споруди. Лупанув ковід у двадцятому році. Весна, роботи немає, залишився, грубо говоря, без роботи, але на руках були кошти. Поїхав до свою рідну хату в село, побудували сорок метрів забору, побудували цей курятник двадцять сім на десять з мансардним поверхом і почали займатися курятиною. Об'єми, які були спочатку, ми розпочинали, були такі напольні бокси по сто голів, всього було триста голів. Потім дали роз-, почали масштабуватися, розширятися, приміщення було мало. Ми вже перебралися на другий поверх, вже почали кондиціонери звичайні штатні ліпити, вентиляцію якусь придумати, не було досвіду в господарстві взагалі ніякого. Старалися, ліпили і вийшли там на якийсь об'єм три тисячі голів в рік на той момент. Спочатку вона була на першому поверсі, потім ми її і на першому, на другому поверсі ліпили. Покажемо вам, що там залишилось, тому що ми систематично розбираємо на будівельні матеріали. В даному курятнику в нас залишилась курка під яйце, курка-несушка.